Не перетравлюєте когось або щось, у мене є для вас прекрасне рішення ДайджестЗен. Це спеціальна олійка, розроблена ДоТЕРРА для того, щоб допомогти своїй системі травлення, причому як в фізичному, так і психологічному розумінні, переварити якісь емоції, якісь знання, їжу, яку ви з'їли. Тобто в прямому сенсі з'їли щось не те, переїли, замість приймати всередину багато якихось різноманітних ліків, мезимів, панкреатинів. Одна крапелька на стаканчик води чи навіть півстаканчика, і вам значно стане краще. Від захитування, закачування, укачування в автомобілях, від, пробачте, срачки-пердячки. Все дуже класно працює, перевірено не раз на собі і на рідних, тому користуйтеся. Або дехто з моїх знайомих називає це олійкою від свекрухи. Якщо у вас є реально якісь проблеми в спілкуванні зі свекрухою або з кимось іншим, можливо, на роботі, з керівником, чи там з заклятою подругою, теж допоможе переварити, перетравити неприємні емоції, неприємні відчуття. Дуже-дуже раджу.